Вогонь, вогонь, бачу вогонь, вона горить, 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 там вогонь. Знімай, знімай все. Давайте воду. Лийте воду на машину, треба воду. Води, води, треба більше води, нам треба воду. Хлопці, дістаньте мої носки з багажника. Добре, добре, добре. Біля колеса починає горіти, біля колеса, дивіться. Дивіться, щоб вогонь в жодному разі на поле не перекинувся. Треба від'їхати вперед, від'їдь вперед. А Редбулом можу гасити? Так, так, виливай все. Мінівен, мінівен горить. Бляха, бляха. Викличте сюди пожежну службу, дзвони швидше. Головне, записуйте відео. Мені пофіг на машину, зараз головне, щоб вогонь на поле не розійшовся, окей? Так, відійдіть, відійдіть, відійдіть. Гей, контролюйте, щоб вогонь не перекинувся на поле. Алло, друзі їхали по бездоріжжю, їхали полем з кукурудзою, і загорілися машина, і треба швидко пожежна машина. Ох, мій телефон там, пацани, викиньте мій телефон, please. Де він саме? Та на задньому сидінні. Прокоментуй, що сьогодні сталося. Так, хлопці, ми, виходить, жорстко обісрались. Ох, Ісусику. Реально трохи наробили тут діло. Є щось цінне в машині, наприклад, телефон. Так, так. Це що там, каністра з бензином? То не дуже добре, забери її звідти. Пожежники вже їдуть сюди. Я візьму свій самокат, добре, він мені треба. Всі в порядку? Відходьте звідти, не стійте так близько. Ох, Ісусику, мій милий трясця. Ну що, от вам і 500 000 доларів за спиною. Я думаю, що не варто їздити на спортивних авто по полях, якщо у вас немає бюджету. Я хотів просто трохи повеселитися на цій машині. Коді, як ми будемо їхати додому?
I don't know.
Та блін, не знаю, хлопці, горобці, блін, у нас такі проблемки, ну, невеличкі. Коді, мені реально шкода.
Вау, я тільки що просрав $500 000. Я не думав, що це буде так важко, але я не можу всього передбачити, що станеться далі, але все добре, я думаю, ми переживемо це. Думаю, треба буде йти до психолога після такого. Це наш орендований мінівен, і це все не придумано, блін. Це відбулося так швидко, ну тут і зараз. Я це казав Бену, ніби 5 хвилин пройшло, та ніби 5 секунд пройшло. Ой, ми нічому не навчилися на прикладі поліцейської машини. О, моя машина загорілася. Чувак, це ж Феррарі, блін, новесенька Феррарі. Я дуже хочу посміхнутися, бо це прикольно, але щось, бляха... Це якесь безумство. Я думаю, що нам можна зняти прямо зараз ще одне відео з пожежною машиною. Замовкни. Я впевнений, що зараз мільйони людей скажуть, що це все підставлено і продумано, але це наш орендований мінівен. Орендований мінівен! З нашими речами всередині. Ох, Ісусику. Все, ти казав, що взяв повну страховку, так? Це дуже погано, це реально дуже погано, ну, з фінансової точки зору.
This is financially bad.
Та мені пофіг на машини, але все одно трохи обідно. Ох, блін, чоловіче. Гей, Бредлі, допоможи! Тайлер, Тайлер, теж допомагай. Нарешті пожежні машини їдуть сюди. Зараз вони швиденько справляться. Насправді я не злюсь через цю ситуацію. Єдине, що там були мої черевики, які згоріли. Ти за черевики переживаєш? Чувак, чесно кажучи, добре, що всі живі лишились. Моя Феррарі тепер буквально розплавлена купа металу, а ще годину тому я катався і балдів від неї. Навіть не годину тому, 15 хвилин тому. Орендована ще стріляє. Я більше серджусь через орендовану машину. Так, це теж проблемка. Так, отам лежить 400 тисяч баксів. Мінівен орендований за скільки? $40? Так, на авторія новий такий максимум 40 тисяч доларів. Обладнання ще. О, ще ми витратили $500 000. Пожежники навіть ще не знають, що це Феррарі горить. Це просто виглядає як якийсь звичайний багі чи щось таке. Але я реально не можу навіть вам пояснити, наскільки це було незаплановано. Навіть якщо я зараз посміхаюсь, то це нічого не означає. Це була Феррарі? Так? Опа-па.
Це відстій. Це точно. Це еквівалентно вартості будинку. Всі у коментарях скажуть, що це було все по сценарію, але бляха-муха, я навіть не знаю, де ми зараз. Ми просто купимо ще такий самий в магазині Ferrari. Можливо, у мене є страховка на цю машину. Думаю, якщо є, то найменше, наприклад, за що заплатять, це збитки, нанесені іншим людям. У мене немає повного страхування ні на що. Вони мені його не дають. Вони кажуть, він попаде в ДТП або спалить машину. Ну, саме так і сталося. Страхові компанії були праві. Машина вже горіла, і ми згадали, що в мінівені стоїть холодильничок маленький, да? Хтось кричить, нам потрібна вода! І я дістаю дві газіровочки і банку Red Bull, відкриваю банку Red Bull і починаю заливати все, що бачу. Але я скажу, що в цьому є один момент, який дійсно неприємний. Люди до цього що в коментарях писали? Що я її не знищу насправді. Так, в попередньому відео, типу, ти нічого грандіозного прям не робиш. Це, бляха, друге відео, друге, і тут авто згорає нафіг просто. Так що, хто там ще казав, що перші відео були слабенькими? От, полюбуйтесь. Але чесно скажу, коли вона була на ходу, це було так весело, так кайфово. Ми ще нічого не дивилися, тому зараз визначимо, чи повністю втратили авто, чи можна буде щось відновити. Так, ми повністю його втратили. Оце було моє колесо. Отут можна побачити, що на машину вже його не поставиш, але на OLX закинути можна. Подивіться на цю плату, схоже на приладову панель. А, так, це вона і є. Так, мені подобається карбон на цій машині, видно, що хорошої якості. О, карбонові керамічні гальма теж хороші. Альо, вони справді класні. Ці гальма залишилися непошкодженими, вони повинні були розкалитися від гальмування і стати червоними. Червоними, в принципі, вони й були. У нас є абсолютно новий титановий вихлоп вартістю 8 тисяч доларів, і це дуже добре, бо він також залишився як з конвеєра. Ось тут наш двигун V8 з подвійним турбонаддувом Ferrari потужністю 1000 кінських сил, який, по ідеї, десь тут має бути. Йому просто потрібна заміна масла. Чоловіче, я турбіну знайшов, вона повністю розплавилась, одразу й не скажеш, що це Ferrari. Добренько, я думаю, ми завеземо це якось додому, до Теннессі. Вже бачу, як перекупи будуть битися за ці запчастини. А петлі дверні продаєте, а карбонові вставки по чому? А на ущільнювач лобового знижку зробите? А як ми можемо бути впевнені, що це не страхове шахрайство? Ну, мабуть, тому, що у мене немає страховки. Вони фактично не хочуть страхувати мене в жодній ситуації. Мені 25 років, у мене не було ні одної ДТПшечки. Ходіть, щось вам покажу, думав, буде сюрприз, а фіг там. Це були наші новенькі колеса. Резину підкинути, відбалансувати і норм. Чуть-чуть балончику підкрасить і теж на OLX. А що тут пан Помідор забув? Реально? А, от і наш холодильничок знайшовся. Помідор гриль хтось буде? Ох, чувак, то ж печія зараз буде. А де вся передня панель, бляха? Так вона згоріла, тож пластик суцільний. Приладова панель теж пропала. В будь-якому випадку тут був фіговий CarPlay. Насправді так, CarPlay з цієї машини цілком цього заслужив. CarPlay тепер став car не play. Ми буквально годину тому їхали цим мінівеном. Ох, трясся, чий це самокат? О, ні. Почекайте, пацани, ви ж пам'ятаєте, я з багажника діставав свій. Я заберу свій самокат, добре?
Мені здається, що ще одним знаком випадковості є те, що ми взяли з собою забагато матеріальних речей. Подумайте, якщо б ми просто взяли одну коробку чіпсів, ми б встигли викинути все, але ж ні, треба було ще самокати тягнути з собою. Але не забувайте про наше здоров'я, всі залишилися живі-здорові. Та помовчи, помовчи. Та не затикай його, люди потрапляють у аварії постійно. І перше, що говорять, це те, що ніхто не постраждав. Це добре, звісно, але хтось поцікавився, в якому стані мої речі. Моя фігурка Двейна Джонсона, наприклад. І я трошечки розчарований вами, хлопці, бо могли трохи піднапрягтись і винести набагато більше речей звідси. Ти взагалі, блін, втік зразу подалі. Можливо, якби ще хвилин 15 було, то встигнули, там вже нічого від авто не лишилось. Хтось витягнув моїх дітей? Почекайте, ми взагалі брали дітей з собою? А нафіга ми тоді цілий мінівен в оренду брали? Всі діти були зі мною. Де вони? Зачекайте, вони були в мінівені? Ви забрали моїх дітей, правда? Чувак, я дійсно залишив їх там. Про що ви там говорите? Ні-ні-ні, все нормально. Я забрав обох твоїх дітей. Ти прикалуєшся? В мене було 9 дітей. Коротше, це одна з причин, чому ми завжди розважаємося, оскільки ніколи не знаєш, коли це закінчиться. Це стосується всього у житті. Типу, живи насичено одним днем, бо завтра може не настати. А може, це сталося через те, що ми розважались, не знаю. Чувак, чувак, треба якась тряпка, щоб пилюку протерти. Шикарний артефакт. На здоров'я, горобчики, на здоров'я, з вас макофе. Гляньте, що тут знайшли. Крутяк, просто кайфун. По відчуттям все вигоріло. Лий ще води, воно вимивається.